Відбулися поєдинки четвертого туру благодійного турніру чемпіонату Закарпаття з футболу на честь воїнів З С У. Центральний матч відбувався в групі Б. В Іршаві місцева Бужора приймала лідера Виноградівський Севлюш. Останні два чемпіонати обидві команди були в призерах. Отож і поєдинки між ними принципові. У першому таймі звітного двобою суперники діяли на хороших швидкостях і на зустрічних курсах. Утім, перевагу мав Севлюш і реалізував її двічі. На самому початку поєдинку ситуацію в одному з ігрових епізодів, що називається, прочитав Василь Ковтун. Він вийшов на хорошу ударну позицію і відкрив рахунок. У середині ж тайму після навісу Юрія Чонки зі стандарту чудово себе показав Михайло Реплюк два нуль.
По-перше, ми знали, що ці матчі між цими командами дуже принципові. І тому налаштовували своїх підопічних на те, що буде, буде багато боротьби, боротьби, буде багато силової боротьби. Тобто ми їх настраювали на те, що ні в якому разі не вступити в, в цьому компоненті гри з команді суперника. У нас це вийшло, і завдяки цьому ми змогли нав'язати їм свою ігру, показати, може, десь моментами той, той, той якісний футбол, який ми проповідуємо, і тому добились позитивного результату для нас.
А після перепочинку усічка у центрі захисту обернулася для Бужори третім пропущеним голом. Юрій Чонка випередив захисника візаві і віддав пас на партнера. Адріан Пуканич при виході на голкіпера зіграв холоднокровно. нуль три для іршавців. Утім, вони не опускають рук.
Враховуючи бюджет Севлюша, що вони займалися на протязі шість місяців, ми зібралися тільки місяць назад, і результат мені сьогодні подобається. Команда починає показувати хороший футбол. Я думаю, що в слідуючий раз ми граємо з Поляною. Бужора має вже набрати хоча б сімдесят відсотків свої потужності, як вона знає грати. І як завжди, Бужора тяжко запрягає, але потім дуже добре йде в чемпіонаті.
За перипетіями матчу спостерігав Віктор Козін, старший тренер дефлімпійської збірної України.
Ми грали і з обома командами грали. Ну, команди десь плюс-мінус, мабуть, о, десь класу одинаково, може, Виноградів більш, більш хлопці є вищого класу. То, що я тут бачу двох, двох футболістів, які грали навіть в українській прем'єр-лізі, і воно це десь оцей Е, Моменти ці вони і сказалися, що більш висока майстерність деяких футболістів, вони вирішили долю цього матчу. Хоча господарі поля теж мали і, і моменти мали, і десь, ну, мабуть, за счет своїх помилок і пропустили ці м'ячі.
Загалом поєдинки чемпіонату Закарпатської області заплановано відбулися в трьох групах. Більшість зустрічей виграли господарі, однак і гості показали свій характер.